Друзі, я сьогодні в Sinsay іду в відділ товарів для дому. Ідемо у відділ посуду. Тут е, дуже багато товарів з таким е, брендом, та як Grinch до Різдва. Подивимося, на що нового тут. Така різдвяна тарілка Grinch Merry Christmas. Є такі на олію ємності по сто вісімдесят дев'ять. І це яке забарвлення цікаве, таке щось нагадує. Треба пригадати, що. Тарілка Grinch сто шістдесят дев'ять гривень. З оленями така тарілка, конфети, олені. сто дев'ятнадцять гривень. Тарілка Stitch сто шістдесят дев'ять. Тарілка Merry Christmas двісті шістдесят дев'ять. Є така з песиком двісті тридцять дев'ять. Є ось такі тарілки кольорові по сто шістдесят дев'ять. Є ось такі різноманітні аксесуари до Хеллоуіна. Зараз я вам покажу ось така, типу, такий обруч шістдесят дев'ять, ось такий шістдесят дев'ять, такі гарбузи по сорок дев'ять.
З квіточками.
Є ось така, типу, сорок дев'ять. Тарілка клубніка сто п'ятдесят дев'ять. Грибочки по дев'яносто дев'ять. Такі, такі. Ще одна клубніка, так високо вона стоїть, тарілочка дев'яносто дев'ять мала. Тут бачимо знову аксесуари до Хеллоуіну. Ось такий чоловік. сорок дев'ять гривень і так якби наречена. Теж сорок дев'ять гривень. Така парочка.
перше листопада, день Хеллоуіну.
Маю тут такі прикраси.
Атлас, атлас одягнені. Олені по двісті шістдесят дев'ять. Хатка у вигляді грибочка сімдесят дев'ять. Це яка ємність для зберігання. І ось такі олені. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. У нього тут такі паєтки. Корзина у вигляді грибочка двісті тридцять дев'ять. Ось така корзина у вигляді яблука дев'яносто дев'ять.
Золоті кольца.
З оленем на салфетки. Тарілка у вигляді рукавички двісті дев'ятнадцять. Вінчик сімдесят дев'ять гривень. Є така подушка, розова квітка на триста вісімдесят дев'ять. Такий грибок на акції сто шістдесят дев'ять. Є різноманітні судочки для їди, тобто різних форм. Тут можете щось собі підібрати. Є така е, тарілка з ялинками у відділі посуду двісті шістдесят дев'ять. Хочу вам показати такі колечка на серветки у вигляді сніжинок золоті. Ціна сто шістдесят дев'ять. Є такі дуже красиві срібні кольця для салфеток у вигляді сніжинок. Ціна сто шістдесят дев'ять. Золоті, срібні. Є така тарілка Ціна двісті тридцять дев'ять. Тарілка у вигляді ялинки двісті тридцять дев'ять. Будинок сто шістдесят дев'ять. Такий підсвічник. Є такі тарілки по сто дев'ятнадцять. Такої форми. Ці по сто сорок дев'ять. Така тарілка сто шістдесят дев'ять. Ці по сто дев'ятнадцять. Ємності для зберігання у формі ялинки сто сорок дев'ять. Друзі, на сьогодні це все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!